Дорогі, розпочинаємо молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, за цей час. Слава Тобі, Господи, що можемо перебувати з Тобою в Тобі, біля Тебе. Слава Тобі, Господи, що можемо збиратися в Твоє ім'я.
Слава Тобі, Господи, що можемо просити разом, прославляти разом, заступатися. Слава Тобі, Господи, що можемо допомагати, крім іншого, теж нашій батьківщині в такий спосіб молитися, заступатися за тих, хто воює, за тих, хто страждає. Слава Тобі, Господи, за цей дар заступницької молитви. Ти, Господи, кличеш, щоб ми молилися один за одного, заступалися. Ти хочеш, щоб одні молилися за інших. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти чуєш наші молитви. Слава Тобі, Господи, що Ти вислуховуєш наші молитви. Слава Тобі, Господи, що Твоя відповідь приходить, і навіть якщо не на все, що просимо, отримали відповідь, але просимо по Твоїй волі, то відповідь прийде у відповідний час, задуманий Тобою. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за благодать молитви. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за благодать заступництва. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за духовний світ. Слава Тобі, Господи, за Твоїх ангелів, архангелів. Слава Тобі, Господи, за те, що віримо, вони теж є в цій війні, бо це війна не тільки фізична, але й духовна. Тому віримо, що вони теж є на цій війні, що вони воюють за нас. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи! Бо знаємо, що завжди добро перемагає зло в кінцевому результаті. Навіть якщо зло якийсь час триває, то йому приходить кінець. І це ми бачимо в історії світу, в історії багатьох країн, що багато систем, які служили сатані, були розвалені. Зло не може тривати вічно. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, слава Тобі, що завжди в кінці добро перемагає зло. Слава Тобі, Господи, слава, бо віримо, що так буде в нашій країні, що прийде час, Коли зло, яке зараз нас атакує, відійде. Зло, яке є за людьми, які воюють проти нас, що це зло відійде. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, Господи, що добро завжди в кінці перемагає зло. Слава Тобі, Господи, хвала Тобі, Алілуя. Своє життя віддаю Тобі, ти знаєш його. За все пробач, я прошу, за кожну слабкість і гріх. Душу очищай мою, омий мене кров'ю своєю, всі гріхи мої забудь і нове життя даруй, зішли нам Духа Твого, щоб Він сьогодні вів нас. Нехай любові вогонь розпалить в серці моїм, оселись в моїй душі, своїм милосердям і миром нас візьми під захист свій. Бо я своє життя віддаю Тобі, ти знаєш його. За все пробач, я прошу, за кожну слабкість і гріх. Душу очищай мою, омий мене кров'ю своєю, всі гріхи мої забудь і нове життя даруй, зішли нам Духа Твого, щоб Він сьогодні вів нас. Нехай любові вогонь розпалить в серці моїм, оселись в моїй душі, Своїм милосердям і миром нас візьми під захист свій. Бо я своє життя віддаю тобі, ти знаєш його. За все пробач, я прошу, за кожну слабкість і гріх, душу очищай мою, омий мене кров'ю своєю, всі гріхи мої забудь і нове життя даруй, зішли нам Духа Твого, щоб Він сьогодні вів нас. Нехай любові вогонь розпалить в серці моїм, оселись в моїй душі, своїм милосердям і миром нас візьми під захист свій. Бо я своє життя віддаю тобі, ти знаєш його. За все пробач, я прошу, за кожну слабкість і гріх, своє життя віддаю тобі, ти знаєш його. За все пробач, я прошу, за кожну слабкість і гріх, своє життя віддаю тобі, ти знаєш його, своє життя віддаю тобі, ти знаєш його. Господи, Ти знаєш наше життя, Ти знаєш, Господи, наше минуле, теперішнє. Ти знаєш, Господи, які вибори ми зробимо в майбутньому і до чого це приведе. Ти все знаєш, Господи. Ти знаєш наше серце, знаєш наші думки, знаєш, Господи, ту темряву, яка ще є в нашому серці.
якої і ми не бачимо всієї. Ти знаєш, Господи, наші гріхи, слабкості. Знаєш, Господи, наші добрі якості і наші вади. Ти все знаєш, Господи. Ти знаєш наші стосунки з людьми. Знаєш, Господи, в чому ми ще не є вірні. Ти знаєш сфери, в які ми ще не до кінця Тебе впустили. Ти все знаєш, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі наш дух, душу і тіло. Довіряємо Тобі наші думки, слова і вчинки. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, наші слабкості, наші вади і гріхи, наші залежності, співзалежності. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, наші рани психологічні. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, нашу спрагу, яку можеш вгамувати тільки Ти, ніхто і ніщо в цьому світі, тільки Ти, Господи. Довіряємо Тобі. Довіряємо Тобі наші серця. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, темряву, яка ще є в наших серцях, яка ще є неочищена, яка забруднює нас. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, ті немочі, з якими воюємо, але над якими не маємо сили, з якими воюємо і нічого нам не вдається, не маємо ніякого результату, Господи. Довіряємо Тобі. Довіряємо Тобі, Господи, близьких наших осіб. Довіряємо Тобі також, Господи, наших померлих. Довіряємо Тобі, Господи, наші села, селища, містечка, нашу країну і цілий світ. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, цю війну, Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, наші території, ті, які зараз належать нам, але ті, які також окуповані. Довіряємо Тобі також Крим. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, всіх наших військових, тих, хто зараз на передовій, тих, хто в боях, тих, хто в оточенні, тих, хто в окопах, тих, хто, Господи, в важких ситуаціях, тих, кого життя тримається на волосинці, тих, які втомилися, знесилені, тих, які не мають надії, тих, в яких опускаються руки, тих, які більше не вірять в те, що може бути краще в нашій державі. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, всіх полонених, особливо тих, які вже не витримують. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, всіх наших поранених. Довіряємо Тобі, Господи, всіх безвісті пропавших. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, наших діток викрадених. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, всіх, хто через війну був змушений залишити свій дім, своє майно, все те, що нажив за своє життя. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, тих, хто не має на сьогодні даху над головою. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, всіх скривджених, всіх знесилених, втомлених. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, всіх, хто хоче зробити самогубство. Довіряємо Тобі, Господи.
Довіряємо Тобі, Господи, всіх дітей ненароджених, які є в лоні матерів. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, всіх священнослужителів, єпископів, папу. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, церкву. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, цю місію, в рамках якої молимося зараз. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, теперішнє і майбутнє України. Довіряємо Тобі, Господи. Ти, Господи, гідний і достойний, щоби Тобі довіряти. Довіряємо Тобі, Господи. Співайте Богу усі народи, заграйте Господу, славте Його, звіщайте силу Творця Всеблагого, володарем він всесвіту є. Співайте Богу усі народи, заграйте Господу, славте Його, звіщайте силу Творця Всеблагого, володарем він всесвіту є. Там, де Господь зникає морок, там, де Господь, там завжди день. Тільки Він сам дає силу і міць, тож слав Його. Там, де Господь зникає морок, там, де Господь, там Завжди день, тільки Він сам дає силу і міць. Тож слав Його, співайте Богу усі народи, заграйте Господу, славте Його, звіщайте силу Творця Всеблагого, володарем він всесвіту є. Співайте Богу усі народи, заграйте Господу, славте Його, звіщайте силу Творця Всеблагого, володарем він всесвіту є. Співайте Богу усі народи, заграйте Господу, славте Його, звіщайте силу Творця Всеблагого, володарем він всесвіту є. Володарем він всесвіту є. Володарем він всесвіту є. Слава тобі, Господи, бо Ти є володарем Всесвіту. Слава тобі, Господи, бо там, де є Ти, там зникає морок. Слава тобі, Господи. Там, де є Ти, Господи, там завжди день. Слава тобі, Господи. Ти сам даєш силу і міць. Слава тобі, Господи, слава тобі. Де, Господи, приходить Твій Дух Святий, там зникає всяка темрява, там всяка зла сила тікає. Слава тобі, Господи, слава тобі, слава за Твою присутність, за Твого Духа Святого. Слава тобі, Господи, що Ти надходиш і зникає всяка темрява, втікає всяка темрява. Слава тобі, Господи, слава тобі, Господи. Алілуя, хвала тобі. Ти є світло, Господи, Ти є світло. В тобі немає ніякої темряві, Ти є світло. І там, де Ти приходиш, Господи, там є світло, і там зникає і втікає всяка темрява. Слава Тобі, Господи, хвала Тобі. Алілуя. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву.
Хай Господь буде присутній в вашому серці ще більше, ще повніше і розганяє всяку темряву, яка ще є в серці, якщо така є. Дай Бог, щоб не було. До зустрічі завтра. Па-па!